Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Єва. Нові акції Вау вихідні з шістнадцятого по вісімнадцяте травня включно. На усі Нівея дезодоранти, спреї сто сім гривень. Це такий більший формат по двісті мілілітрів, менший формат дев'яносто дві гривні і вісімдесят шість. Такі чорні та білі за вісімдесят шість гривень сто п'ятдесят мілілітрів. Такі аромати теж вісімдесят шість. Кулькові дезодоранти, антиперспіранти по п'ятдесят дев'ять гривень від торгової марки Нівея. Такі є. До речі, дуже великий асортимент, як можете бачити, багато. Стіками дев'яносто чотири гривні та п'ятдесят копійок. Теж є аромати на вибір. Чоловічі антиперспіранти спреї по вісімдесят чотири гривні сімдесят копійок сто п'ятдесят мілілітрів і більший формат двісті мілілітрів сто чотирнадцять гривень. Такі по дев'яносто чотири п'ятдесят. Антиперспірант формат стік вісімдесят п'ять гривень, копійки заокруглюю у більшу сторону. Кулькові по вісімдесят шість п'ятдесят. Усі спа-засоби. Акція кешбек вісімдесят відсотків від вартості. Морська сіль для ванни від торгової марки Ютера сімсот грамів за тридцять три гривні п'ятдесят копійок. Є із різними ароматами сорок три гривні. Лаванда, грейпфрут. Також є олійки для душу шістдесят чотири сімдесят. Аромати в асортименті. Пінки для ванни один літр вісімдесят вісім гривень, п'ятсот мілілітрів шістдесят чотири гривні. Такий варіант фіолетовий шістдесят чотири. Дуже є великий асортимент різноманітних скрабів, сольових, цукрових. Ціна сто тринадцять гривень за двісті п'ятдесят мілілітрів. Так, це є тверде, е, гель, твердий гель для душу. Ось у вигляді пончика шістдесят одна гривня, бомбочки кольорові шістдесят три гривні п'ятдесят копійок. Так, твердий батер. Ціна шістдесят сім п'ятдесят. Бомбочки. Барвиста веселка, то не вони. Це є, е, такі хмаринкою дев'яносто дев'ять сімдесят. До речі, дуже прикольні. Вони ті, що хмаринкою, ці теж класні, але у них є інший формат. Такі скрабчики теж по акції кешбек. І є додатково ще знижки. Суха олія для тіла.
сто вісімдесят сім гривень. Пілінг для тіла вісімдесят шість, алоє вера, засіб гель сімдесят дев'ять сімдесят, йогурт для тіла вісімдесят дев'ять п'ятдесят і різні скраби. Є такі гарні кульками. Бачите? Ціна сто гривень. Можна, до речі, навіть зібрати якийсь набір подарунковий. До речі, цікаво, чи є наборами від Ютера. Так, по сто вісім гривень муси для тіла. Такі вони кольорові, до речі, мені дуже подобається. У них чудовий аромат цих засобів від Ютера. І по двадцять чотири гривні бомбочки, такий звичайний формат по сімдесят п'ять грамів. Колготи двадцять та сорок ден від Vivien. Знижка до п'ятдесяти відсотків. сто чотири гривні, сто дев'ять. Такий варіант за шістдесят дев'ять п'ятдесят двадцять ден. сорок ден сімдесят чотири п'ятдесят, сто дев'ять, сто чотирнадцять, сто дев'ять, вісімдесят дев'ять п'ятдесят. І у горошок, у сердечка є по вісімдесят чотири п'ятдесят. Десь ще бачила. Ось, чи такі з сердечками двадцять ден. Мабуть, така сама ціна. Так, вісімдесят чотири п'ятдесят. сто сімдесят п'ять гривень. Від About Body гель для інтимної гігієни чотириста мілілітрів за сорок три гривні. На усі капці, і домашні, і пляжні, від торгової марки Two Step. Ось такі от. Бачите, в них етикеточки. Одні купляєте, а другі підуть за півціни. Багато вже є літніх варіантів. В'єтнамки, такі шльопки. Є чоловічі, є жіночі. Знижка сорок відсотків на підгузки трусиками Joy. двісті одна гривня, матусі. Придивіться, а хто ще має кешбек, то можете взагалі купити за сто гривень і п'ятдесят копійок пачку, якщо, звичайно, маєте, щоб оплатити половину. До речі, бонуси, коли списуєте, то можете оплатити не більше, ніж п'ятдесят відсотків від вартості товару. Тільки ось такі зелені йдуть зі знижкою сорок відсотків. Знижка до п'ятдесяти відсотків на всі ополіскувачі для ротової порожнини. Великий асортимент. Oral-B сто шістдесят одна гривня п'ятсот мілілітрів.
Альфамед шістдесят дев'ять п'ятдесят п'ятсот мілілітрів. Пародонтакс сто сорок дев'ять гривень п'ятсот мілілітрів. Лакалут сто одинадцять триста. Елмекс сто двадцять дев'ять. Мерідол, до речі, не бачила ніколи такого. чотириста мілілітрів сто п'ятдесят дев'ять. Лістерин, це вже як класика, двісті вісімдесят три гривні за літр, сто шістдесят дев'ять гривень за п'ятсот мілілітрів і дев'яносто сім гривень за двісті п'ятдесят мілілітрів. Є різні аромати. сто двадцять вісім гривень п'ятсот мілілітрів. Так, є ще ось такі. вісімдесят дев'ять п'ятдесят за п'ятсот мілілітрів. Лістерин. Colgate сто п'ятдесят дев'ять гривень п'ятсот мілілітрів, сто шістдесят сім також п'ятсот мілілітрів, сто сім гривень двісті п'ятдесят мілілітрів. Сайро ополіскувач за сорок дев'ять вісімдесят п'ятсот мілілітрів і Доктор Морген по сорок одній гривні та вісімдесят копійок. Полісся тридцять чотири вісімдесят, Family Doctor по сорок чотири вісімдесят, менший об'єм триста шістдесят мілілітрів і більші по сімсот мілілітрів за шістдесят сім гривень. Так, лісовий, лісовий бальзам шістдесят дві гривні двісті п'ятдесят мілілітрів, сто чотири гривні за чотириста мілілітрів і вісімдесят дев'ять гривень теж чотириста мілілітрів. Всі вологі серветки та весь туалетний папір від торгової марки Greenway зі знижкою тридцять відсотків. І ще від торгової марки Літо. Вологі серветки сто штук в упаковці за сорок дві гривні від Greenway. Упаковка шістдесят штук тридцять одна гривня та п'ятдесят копійок. Вологий туалетний папір вісімдесят штук сорок дві гривні сімдесят копійок. І ось такий варіант сорок штук за двадцять сім гривень. Вологі серветочки від торгової марки Літо п'ять гривень шістдесят копійок. Greenway вісім гривень та сорок копійок, п'ятнадцять штук. Туалетний папір від торгової марки Літо трьохшаровий, чотири рулони за сорок дев'ять гривень. Такий варіант з ароматом ромашки, двошаровий за тридцять сім, трьохшаровий сорок дев'ять гривень, двошаровий тридцять сім. Від Greenway туалетний папір без аромату, трьохшаровий чотири рулони п'ятдесят дев'ять п'ятдесят.
Трьохшаровий шістдесят гривень двадцять копійок. вісім рулонів шістдесят три гривні, двошаровий. чотири рулони за сорок гривень з ароматом лемонграсу сорок гривень та шістдесят копійок. Двошаровий чотири рулони. Акція на усю фарбу для волосся мінус п'ятдесят відсотків на другу одиницю. L'Oreal Preference триста тридцять шість гривень за одну упаковку. Першу оплачуєте так, як є на ціннику ціна, а друга пачка піде зі знижкою. Це треба брати одним чеком, щоб спрацювала акція. L'Oreal Casting. Ціна триста п'ятдесят дев'ять гривень. Є деякі кольори трошки з нижчою ціною по триста чотирнадцять. Syoss Olo Intense безаміачна сто вісімдесят одна гривня. Показую вам верхній ряд, вони йдуть всі світленькі фарби, але насправді тут є різні кольори, є і руді, є і чорні, і більш яскравіші. Тобто просто йду зверху, так мені зручніше. Така фарба для волосся від Schwarzkopf Live двісті двадцять одна гривня. Як бачите, тут такі супер яскраві кольори. Є і синій, і рожевий. Фарба для волосся Wella, ціна двісті п'ятдесят дев'ять. L'Oreal Excellence двісті тридцять дев'ять. Такий варіант фарби від L'Oreal двісті тридцять дев'ять. Чи я думаю, що це якась інша колекція, трошки, трошки інша. Schwarzkopf Brilliance двісті п'ятнадцять гривень. Syoss сто тридцять гривень. На Syoss є і знижка, і на другу одиницю мінус п'ятдесят. Палет сто вісімнадцять гривень. Garnier Color Sensitive сто три гривні. Друга упаковка буде за п'ятдесят дві гривні. Garnier Color Naturals сто дев'ятнадцять. Палет вісімдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Авена вісімдесят вісім гривень. Арт-Капелі сімдесят дві гривні. Колібрі тридцять дві гривні. Фітолінія сімдесят. Копійки я заокруглюю в більшу сторону, щоб було зручніше слухати. Акція на усі щітки, гребінці, брашани до п'ятдесяти відсотків знижка. Ще не встигли змінити цінників. <laughs> Хочу вам розказати прикол. Купила я ось таку щітку, думала, знаєте, кину собі десь в машині чи де, буду мати під рукою. І вчора мені треба було розчесатись, а я не можу, вона просто стрягне. А як виявилось, що це щітка для начісування. Ото. А я не прочитала, думаю, така вона компактна. Одним словом, я її <laughs> викинула.
<laughs> То вже я сьогодні дізналася, що вона для начісування. От, а, мабуть, собі придбаю ось таку щітку. Я вже її беру повторно не один раз. Дуже вона ніжно розчісує. От в кого б така проблема, як в мене, можу вам сміливо порекомендувати. Якщо у вас тонке волосся, ось ця щітка дуже лагідно розчісує. Максимально, бо я мала перед тим ось таку, теж непоганий варіант, але, але ось ця краще. Зараз вона коштує сто сорок п'ять гривень. Тобто половина від цінника. Повернуся і візьму собі. Ой, дивіться, яка гарна. Можна на подарунок взяти таку щіточку. Ціна сто гривень. Загалом асортимент дуже великий, є і брашани, є і такі продувні, ось ці популярні щіточки продувні масажні. Загалом асортимент великий. Навіть є для масажу голови щітки. Акція два дорівнює чотири на усю декоративну косметику від Patricia Ledo. І знаєте що? Крім того, що є два дорівнює чотири акція, є знижена ціна, є ще й подарунки. Якщо візьмете на чотириста дев'яносто дев'ять гривень, то отримуєте у подарунок декоративну косметику термо, термосумку. Ось це термосумка. Зараз піду на касу, попрошу, щоб мені показали. Така ж акція два дорівнює чотири на декоративну косметику в Місаї. І теж багато акційних пропозицій. Задоволена я таким кушоном, брала я, мабуть, минулого року, чи, чи коли, вже не пам'ятаю. Класний, він гарно перекриває. Ціна триста сорок дев'ять гривень. І теж є акції. Якщо візьмете на триста дев'яносто дев'ять гривень, то органайзер отримаєте. Зараз покажу вам поближче. Ще одна акція. Це вже є на Glenbee два дорівнює чотири. Так само, як і попередня косметика. Але це треба брати від одної торгової марки. Тобто, якщо ви візьмете одну штучку від Glenbee, іншу від Місаї, іншу від Patricia, акція не спрацює. Треба брати все, наприклад, від Glenbee. чотири одиниці, дві підуть в подарунок. Якщо візьмете на двісті дев'яносто дев'ять гривень, то ще отримаєте ось такий брелок косметичку. Акція на усі засоби для догляду за тілом, руками і ногами. Тобто ось цей весь стелаж. І ось тут кремчики та масочки для ніг. Купляєте будь-який товар і вам вісімдесят відсотків від вартості повернеться на картку Єва. Ще додатково є акція один плюс один дорівнює три. Тобто берете два товари, третій вам в подарунок, можна об'єднувати, ну, в межах цього стелажу.
Можна об'єднувати, брати різні одиниці. За дві дорожчі ви оплатите, третя, якщо дешевша, то вона піде в подарунок, якщо однакова ціна, то просто одна із них. І ще нарахується кешбек вісімдесят відсотків. Мега багато акцій на раз. My Body Scrub за вісімдесят гривень. Від Eveline, по-моєму, це антицелюлітні, так і є. Цей антицелюлітний крем від Eveline, ціна сто сімдесят шість гривень. Берете два, третій в подарунок. І ще нарахується кешбек. Ще є ось такий. Цей теж, мабуть, антицелюлітний масажний. Давайте прочитаємо. Інтенсивно підтягуюча сироватка для схуднення. Угу. Це для схуднення. Також є кокосові олійки. шістдесят дві гривні, сто шість гривень, двісті і сто мілілітрів об'єм. Крем для рук Silky Hand. Ціна сорок шість гривень за сімдесят два мілілітри. На усю парфумерію Dolce Gabbana, Police та Voyage Royal. Знижка до п'ятдесяти відсотків. Такий варіант чотириста дев'яносто дев'ять гривень, сорок мілілітрів. Є два аромати. Тестери позаду. Шукайте. Зазвичай вони так стоять. Аромати Dolce Gabbana Light Blue тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень п'ятдесят мілілітрів, тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень двадцять п'ять, Only One тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять гривень тридцять мілілітрів, Імператриця дві тисячі триста дев'яносто дев'ять сто мілілітрів, п'ятдесят мілілітрів тисяча шістсот дев'яносто дев'ять. Такий варіант дві тисячі двісті сорок дев'ять сто мілілітрів і п'ятдесят мілілітрів тисяча шістсот сорок дев'ять гривень. І ще одна гарна акція – це два дорівнює чотири на усі резиночки, заколки, прикраси, підвіски. Дуже багато є новинок з цієї категорії. Такий браслетик дев'яносто гривень. Такі дві штуки за шістдесят гривень. Такий варіант, ціна сто гривень. Загалом є дуже багато. Каблучки по сто шістдесят дев'ять гривень, цілий набір. Такий варіант сто сорок дев'ять, сто шістдесят дев'ять. Сережка в ніс, ціна шістдесят гривень. На ногу такий браслетик за вісімдесят.
Наборами є шістдесят гривень, шість сережок. Така резиночка з собачкою. Є різних кольорів. Ціна вісімдесят. Така прикраса для волосся. Зайчик за шістдесят гривень. Такий варіант шістдесят бантик. Дві штуки за п'ятдесят. Дуже різноманітні. шістдесят гривень. Також є крабики. На прокладки для критичних днів щоденні від торгової марки Kotex знижка до тридцяти відсотків. По сімдесят п'ять гривень. В упаковці двадцять дві штуки та сорок. Тут сорок, тут двадцять дві. двадцять штук за сорок гривень. п'ятдесят шість штук за дев'яносто гривень. Так, трошки посуне. От. Так, так. Тут теж п'ятдесят шість штук дев'яносто гривень, п'ятдесят дві штуки дев'яносто гривень. Для критичних днів сорок гривень п'ятдесят копійок, упаковці вісім штук. шість штук нічні за сорок дев'ять. Є і інші варіанти по сорок дев'ять гривень. Більша пачка двадцять штук за вісімдесят вісім гривень і дев'яносто копійок. Так, сорок дев'ять, сорок дев'ять. Тут в упаковці сім штук, ціна сорок дев'ять гривень. Досить такі велетенські вони. Тут чотирнадцять штук вісімдесят три гривні, шістнадцять штук вісімдесят дев'ять, двадцять дві штуки в упаковці за сто дев'ять гривень. Акція один дорівнює два на усі пензлики для нанесення макіяжу від торгової марки Кос. Дуже великий тут асортимент. Є декілька акційних варіантів. Як і обіцяла, <laughs> позбирала я вам тут подарунки. Дивіться, це є від Glenbee. Така штучка. Не знаю, можна, можливо, на ключі причепити. От, на кнопочку закривається. Це є від Місаї косметичка на замочок. Причітка, вона плюшева. Це є від ел сі еф, такий органайзер. А це від Patricia Ledo холодильник.